Діти, роздивіться малюнок. Куди ми з вами попали? Так, на ферму. А хто живе на фермі? Дійсно, свійські тварини. А чому вони свійські? Тому що господар, фермер піклується про них, дає їжу, пиття, слідкує за чистотою їх житла. А як називається житло кожної свійської тварини? Пропоную пригадати та назвати. Це коні. Велику групу коней називають табун. Табун живе у стайні. Доглядає коней конюх. Це корови. Групу корів називають стадо, яке живе у корівнику. Корів доє доярка. Це вівці. Велика кількість овець – це отара. Живе отара в хліву. Пасе отару овець пастух. Це свині. Велика кількість свиней – стадо. Живе стадо свиней у свинарнику. Доглядає їх скотар. Це кози. Велика кількість кіз називають отарою. Живе отара у козлятнику. Доглядає скотар. Пес, собака живе у будці. Піклується господар. Собаки збираються у зграю. Це кішка, кіт. Живуть у будинку, в кошику. Піклується Господар. Це кролі. Велика кількість кролів – стадо. Живуть у крольчатнику. Доглядає господар. Діти, подивіться, дитинчата загубились. Пропоную знайти їх батьків. Назвіть тата і матусю. Це теля. Тато бик, матуся корова. А як голос подають? Що роблять? Мичать. Це цуценя. Тато пес, матуся собака. Вони гавкають. Це кроленя. Тато кріль, матуся кролиця. Вони пищать. Це ягня. Тато баран, матуся вівця. Вони бекають. Це лоша. Тато кінь, матуся кобила. Вони іржуть. Це кошеня. Тато кіт, матуся кішка. Вони нявкають. Це козеня. Тато козел, матуся коза. Вони мекають. Це порося. Тато кнур, хряк, матуся свиня. Вони рохкають, верещать. Кожна тварина має особливі частини тіла, які відрізняють від інших тварин. Пропоную пограти у гру «Кому належить?» Чий, чия, чиє, чиї.
Це грива. Кому належить ця грива? Коню. Чия грива? Коняча грива. Це п'ятачок. Кому належить? Свині. Чий п'ятачок? Свинячий п'ятачок. Це хвіст. Кому належить? Кішці. Чий хвіст? Кошачий хвіст. Це роги. Кому належать вони? Корові. Чиї роги? Коров'ячі роги. Це вуха. Кому належать? Кролю. Чиї вуха? Кролячі вуха. Це лапи. Кому належать? Собаці. Чиї лапи? Собач'ї лапи. Це вовна. Кому належить вовна? Вівці. Чия вовна? Овеча вовна. Це хвіст. Кому належить цей хвіст? Козі. Чий хвіст? Козячий хвіст. Дякую. До побачення. До нових зустрічей!